Проаналізуємо домовленості з партнерами і пріоритети оборонного виробництва країни з Петром Черником, військовим аналітиком. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
З угод, які підписує, укладає Україна з своїми союзниками, яку ви вважаєте найбільш продуктивною?
Та все, що зараз відбувається у частині воєнно-промислового комплексу, я би це сказав, не просто якісна революція, це еволюція, перепрошую, це якісна революція. Так як ми зараз розвиваємо свої воєнні технології, то напевно краще тільки розвивають у Сполучених Штатах Америки і в Ізраїлі, бо, нагадаю, це дві країни, які також нескінченно перебувають в якихось перманентних війнах. Але тут направду зроблю таку невеличку ремарку, бо вважаю, що нас глядач має розуміти, що відбувається. Ніщо не проростає з нічого. Нагадаю, що до великого вторгнення Україна таки входила у десятку великих експортерів зброї. Один тільки танковий проект, маю на увазі пакистанський Т-80 УД, чого вартує у середині 90-х, і їхня танкова програма «Аль-Халід» проросла з нашої. Нагадаю, що до ракетного комплексу того самого «Гром Сапсан» були долучені і Саудівська Аравія, і навіть декілька катерів дуже якісних під ракету «Нептун» ми продали у В'єтнам. Тобто тому все не проростає із голого поля. Ми маємо дуже хороший досвід, але проривання полягає в тому, що ми нарешті скидаємо радянську спадщину і рухаємося у західний технологічний уклад. І розуміючи, що попереду каскад малих, середніх і, на мою думку, велика світова війна, це дійсно буде дуже-дуже перспективний кластер економіки. Маю нагадати, що найгірше, що зробили московити, це зруйнували систему ялтинських міжнародних відносин, котра склалася з результатами Другої світової війни. І п'ята міжнародна система, а три попередні також були за результатами великих воєн, не напишеться в інший спосіб, аніж через силу. І дійсно, наш досвід унікальний, особливо в частині застосування безпілотних систем. І не тільки FPV-дронів, а особливо морської компоненти. Держава, котра не має повноцінного флоту, по великому рахунку завдала серйозного ураження Російській Федерації, котрі вважалося, що в акваторії Чорного моря вона найсильніша. Наш воєнно-промисловий комплекс стає на якісно нові рейки.
Масштабування. Такий чинник, він дуже важливий. Це те, що є у Росії. Чи здатні ми досягнути цього? За словами міністра оборони Дениса Шмигаля, спроможності українського ВПК виросли з 1 мільярда доларів у 2022 році до 35 мільярдів у 2025. На фронті вже 40% зброї українського виробництва. Яких обсягів ми мусимо і чи є ресурси досягнути?
Однозначно є. І ми обов'язково досягнемо, і я не сумніваємося, що на показники 50, 60 і навіть 70% забезпечення у першу чергу так званою грубою зброєю.
Що таке груба зброя? Це артилерія, артилерія і ще раз артилерія. Я вже нагадував те, що дійсно ми здійснили на нашому бойовищі восьму фізико-технічну революцію заходження дронів, але важкі артилерійські удари, ви зараз дуже правильно показуєте, саме ті артилерійські установки, які нам потрібні, ніхто не скасовував, бо, скажімо, є доведений факт, щоб розібрати танк, на який росіяни наварили дуже багато сталевих листів, смуг, прутів і тому інколи потрібно до 60-80 FPV дронів. А один важкий 50-кілограмовий снаряд із точним наведенням може розібрати таку машину практично до брухту. Все рухається у правильному напрямку. Ще раз нагадаю, ми один із найбільших виробників металу як такого, а зброя – це метал, метал і ще раз метал. У нас є чудові новини у частині, скажімо, корпоративних інтересів. Я уважно слухав, бачу, вже до цього ви згадали і Леопард 2, і перспективну бойову машину піхоти «Лінкс». Але фірма «Рейнметаль» одна з найбільших у світі, одна із найстаріших, вона ще Кайзера обслуговувала у Першій світовій війні, наростила виробництво снарядів у 70 разів. Підкреслюю, не в 20, не в 30, а у 70, на відміну від початку великого вторгнення. І це для нас колосальне поле для праці. Звичайно, є питання по вибухових речовинах, бо якщо саме залізо це не настільки є і складна технологія його виточування, то у світі зараз є певна проблематика різних порохів, але знову ж таки, що таке у першу чергу порох? Це аміак. А у цій частині у нас також все не найгірше. Ми є одним з найбільших виробників тих самих азотних добрив, а із азотних добрив, в свою чергу, можна добувати найрізноманітнішу номенклатуру різних вибухових речовин. Тому якщо в комплексі до цього підходити, а ще дивитися і в бік авіації, нагадаю, що та сама ракета «Фламінго», яка зараз дуже популярна до обговорення, там реактивний двигун нашого власного виробництва. Нагадаю, що до 2014 року 40% ударних гелікоптерів Ка-52 «Алігатор», найкращі росіяни, комплектувалися нашими двигунами. Та взагалі у частині, що стосується ракетних двигунів, у часи Радянського Союзу ми тримали пальму лідерства. І так можна дуже довго продовжувати від динамічних систем захисту на тих самих леопардах, які вже поставлені наші, закінчуючи засобами радіоелектронної боротьби. Тут є дуже велетенське поле до розвитку і до співпраці з світовими збройовими гігантами.
Пане Петре, я вам дякую за таку фахову докладну розповідь, за участь в нашому ефірі. Це був Петро Черник, військовий аналітик.